Мінна небезпека є серйозною проблемою, яка може виникнути в будь-якому районі, де колись відбувалися або відбуваються воєнні дії. Навіть після закінчення конфлікту міни залишаються на місцях бойових дій і можуть залишитися активними на протязі десятиліть.
Це становить серйозну загрозу для мирного населення. Тому дуже важливо бути обережними і уважними, коли ви перебуваєте в невідомих або потенційно небезпечних місцях.
Якщо ви виявили підозрілий предмет, який схожий на міну, або ви впевнені, що це може бути небезпечний об'єкт, слід діяти дуже обережно і дотримуватися певних кроків для вашої безпеки та безпеки оточуючих. Ось алгоритм дій у разі виявлення підозрілого предмету, схожого на міну.
Не торкайтеся предмету. Не наближайтеся до підозрілого предмету і не торкайтеся його. Навіть легкий дотик може спричинити вибух.
Віддаліться від місця. Якщо ви вже були поруч з підозрілим предметом, обов'язково віддаліться від нього на безпечну відстань. Рухайтеся убік, щоб зменшити ризик потрапляння у зону можливого вибуху.
Повідомте місцеві правоохоронні органи. Негайно повідомте місцеву поліцію, службу рятувальників або військові підрозділи про своє виявлення. Надайте їм точну адресу або місце, де знаходиться підозрілий предмет.
Дотримуйтесь інструкцій правоохоронних органів. Прибуваючи на місце події, правоохоронні органи вживуть необхідних заходів для нейтралізації підозрілого предмета. Дотримуйтесь їхніх інструкцій та вказівок для вашої безпеки.
Пам'ятайте, що ваша обережність може врятувати чиєсь життя. Будьте свідомими громадянами і допоможіть зберегти безпеку та благополуччя у вашому районі.
Власне повідомлення про підозрілі предмети може уникнути трагедії. Давайте разом дбати про нашу безпеку та уникати небезпеки мін.